Феєчки, мої любі, пронто-пронто, ви все говорите, Ханочка, чого ви все з номеру і з номеру знімаєте? Вашу гарем забрали. Феєчки, ну, гарем поки що не забрали, кажу вам правда, навіть не пропонували я про гарем. Може б я і подумала, не знаю, не буду зарікатися. Але це ж мусульманська країна, якби зараз Рамадан, я з картами Таро на вулиці, ну, я б не хотіла нікого, можливо, мені нічого і не скажуть, але якось це дуже зухвало. З восьмим березня вас, мої ви любі, нехай восьме березня буде у вас кожного дня. Я вважаю, що того, щоб дарувати квіти, не потрібно мати якийсь привід. Навіть дарувати квіти самі собі. Я це роблю періодично, як тільки я це для себе роблю, зразу всесвіт мені посилає багато квітів від інших чоловіків, бо це працює так. І так, чи поздоровить він вас з восьмим березням? Подумайте про цього чоловіка. Угу. Ну, він далеко від вас, феєчки. Тут кажуть про те, що е, він, звісно, вже ближче, ніж раніше, але він від вас дуже далеко, по аркану мир. У вас було кохання, але був якийсь третій фактор. Так. Ні, дівчата, він лицар пентаклів. Тормоз. Але знаєте, що вам кажуть? Що дуже швидко, неочікувано до вас прийде туз пентаклів. І це може бути саме сьогодні, бо сьогодні восьме числа, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого. Але це те, на що ви не очікуєте, розумієте? Тобто, тут дівчата, ану, він саме сьогодні проявиться? Ні, він зараз по відлюднику. Угу. Зараз по відлюднику він, він зріє. Дивіться, тут кажуть про те, що він, е, не засмучуйся, він проявиться в твоєму житті якось неочікувано. Ви не будете, це не так, коли ви сьогодні чекаєте, ви чекаєте. Що він, він до вас проявиться з тузем пентаклів. Тобто він проявиться до вас як той, що вам запропонує таке, від чого дуже важко буде відмовитися. А що сьогодні він думає? Він думає про дороги, або він в дорогах, дівчата, або про дороги. Він по аркану мир далеко, можливо, до вас приїхати. До кого приїхати?
<laughs> Тут, тут розумієте, він зараз закривається від своїх почуттів, бо він розуміє, що тоді йому треба рухатися. Тут він печалиться про щось, зациклений на цьому, але що він сьогодні? Він мудріше, він каже, проходить стадію мудріння. Нехай проходить. Так, король мечів холодний, він тут на вас ще може злитися, бути обуреним. Так, але, кажуть, кохання всполохне. Угу. І буде десятка чаш. Тож, феєчки, вам тут зразу карти сказали і про те, що сьогодні навряд чи. Дивіться, сьогодні, це ж мені потік йде, под, е, проявиться до вас та людина, чоловік, якого ви взагалі не чекаєте і не очікуєте. Але якщо ви у мене питаєте, чи поздоровить він сьогодні у мене з восьмого березня, то ви вже очікуєте. Тож, вам кажуть, що він сьогодні, якщо не проявиться, а по картах він не проявиться, бо він там по відлюднику ще злий, то він все рівно проявиться в найближчий час. От найближчий, але неочікувано для вас. Розумієте? Так, він зараз по відлюднику, знову випала ця карта. Сидить, людина, розумієте, переживає. Людина страждає, а ви оце хочете, щоб він вас поздоровляв. А яка вам порада стосовно цього чоловіка? Порада нічого не робити, повішений. Нічого не вздумайте робити. Діяти повинен він. Я права? Так, король жезлів, він повинен почати діяти. Так, так. Його тут до вас дуже тягне, це зрозуміло. Але зараз, зараз він, ну, він не маг. Він, от саме зараз він проявитися ні. Він не в силах, не маг він поки що. Але він стане могом, магом, ма, мохом. Бо туз чаш – це про те, що кохання і та, зараз полихає, але якимось чином сполихне так, що він вже не може не діяти. Так, хоч він і далеко від вас. Угу. Але він планує, майте на увазі, він розуміє, що ви зла дуже, але він розуміє, що до вас треба проявитися тільки як імператором. Феєчки, тут у когось людина росте до, до стану імператора. Тож, з восьмим березня вас!